Кожен з кандидатів, який колись шукав роботу та проходив співбесіду, отримував відмову. Це нормально, бо зазвичай на одну вакансію може бути декілька кандидатів, а може й бути сто, двісті. Тому виберуть одного, а іншим відмовлять. Не завжди рекрутер або керівник скаже вам правду, або взагалі дасть зворотній зв'язок. Як же зрозуміти, що вам відмовили, якщо напряму це не сказали? Ось топ три фрази рекрутерів, які допоможуть вам зрозуміти, що потрібно рухатись далі. Перша. Дякуємо. В разі позитивного рішення ми зв'яжемось з вами до такого-то дня. Друга. Дякуємо. Ми покажемо ваше резюме керівнику, і якщо він погодиться вас розглядати, ми повернемось до вас. Третя. Дякуємо, але ми тільки почали пошук, і нам потрібно ще подивитись кандидатів, після чого зможемо надати вам зворотній зв'язок. Ці фрази, скоріше за все, скажуть вам про те, що вас не вибрали. Якщо компанія та посада вам дуже цікава, ви можете запитати, коли саме вам нададуть більш чітку інформацію. Але потрібно розуміти, що якщо рекрутер не сказав вам одразу або протягом перших двох-трьох днів про наступні кроки, з ким і коли ви будете далі зустрічатись, скоріше за все, це відмова. Тому видихаємо і на позитиві рухаємось далі.